З вертепом ходять козаки по Україні. Залита колядами гомонить земля. Витай, Месія наш, на закарпатськім сіні і запануй на всю Україну звідтіля.
Бог предвічний.
Вінчуємо вас, панове громадо, і вас, високоповажні отці, з новорожденним Ісусом Христом, який народився в місті Вифлеємі, розвеселив весь світ, то й би вас розвеселив щастям, здоров'ям, сетними літами незмиренними, а по сетних літах, щоб ви діждали отримати корону Отця предвічного, що вам зичимо і бажаємо на многая літа. А на цю ближайшу, ближню перспективу цей рік провести в щасті, в здоров'ї, в достатку, ну і за рік діждати нас, зустріти в цьому залі. Дякую, будьте нам здорові.